У Львові середня вартість оренди квартир протягом серпня зросла на п'ять-десять відсотків. Про це повідомили в аналітичній службі O L X «Нерухомість». Детальніше, які ціни на оренду житла в столиці тилу, дізнавалися наші кореспонденти.
Оксана з п'ятирічною донечкою у Львів переїхала в березні. Киянка оселилася разом з домашніми улюбленцями – собакою, котом і двома хом'яками.
Собачка Руна, це хомячки, це лапка, а це безлапка.
Перша квартира була досить дорога, але згодом вдалося знайти бюджетне житло, каже Оксана.
Важко було знайти квартиру, куди б пустили з тваринами. Тим паче в мене ще активна мала дитина, яка також потребує якогось простору і розваг. Дуже багато оголошень, які просто писали без дітей, без тварин. Дуже багато наштовхувалося на те, що вроді як і ми підходимо, вроді як і тварини підходять, бачать дитину, і вони розуміють, що то будуть пописані обої, можливо.
Пропозицій, де оселитися, не бракує. Вартість оренди житла у Львові стабілізувалася у порівнянні з лютим, розповідають агенти з нерухомості. Ціни просіли, адже наразі орендарів більше, ніж тих, хто шукає нову домівку. Винайняти однокімнатну квартиру коштує в середньому десять тисяч гривень на місяць. Дві кімнати обійдуться дещо дорожче – орієнтовно чотирнадцять тисяч гривень. Чимало доведеться викласти за помешкання з трьома кімнатами. Йдеться про суму від шістнадцяти тисяч. Такі дані ресурсів із пошуку житла.
Ціни такі відновилися до довоєнного часу, але тільки помінявся курс долару і піднялася ціна через те, що піднялася, піднявся долар. Тобто, що квартира там з посудомийною машиною, з кондиціонером, ціна її зростає, тобто і комплектація, і самі меблі. Тобто, якщо квартира з гарним ремонтом, з кондиціонером, з посудомийною машиною, це ціна чотириста п'ятдесят — п'ятсот доларів в ближньому центрі. В далі там десь, е, чим далі від центру, тим, тим нижча ціна.
Навіть тимчасове житло люди прагнуть мати здебільшого в новобудовах, зазначають рієлтори, зокрема через кращий ремонт, а ще індивідуальне опалення, яке дозволяє самостійно коригувати температуру в оселі.
Зараз я спостерігаю, що сімдесят відсотків людей хочуть новобудови, першо-вторинний ринок, а тридцять відсотків це є вторинний ринок. Ціни на новобудову зараз стартують орієнтовно від дванадцяти тисяч гривень за однокімнатну квартиру, а двохкімнатні стартують від п'ятнадцяти тисяч гривень в новобудовах з хорошим якісним ремонтом.
Втім, власники квартир в новобудові не завжди раді орендарям з тваринами. Так Оксані довелося переїхати через небажання власника миритися з домашніми улюбленцями. Водночас із лютого ситуація дещо покращилася, за словами фахівців.
Люди більше беруть з тваринками. Зараз вже така, бачу, спостерігається, що більшість об'єктів можна з тваринками, але є також власники, які категорично проти тваринок, які категорично проти дітей.
Оксані вдалося знайти житло у Львові, яке повністю відповідає усім побажанням. Однак їй хочеться лише повернутися додому, в рідний Київ, після перемоги України. Катерина Олійник, Андрій Поліковський, Юрій Мельник, телеканал «Еспресо».